Привіт, друзі! Дуже хочу з вами поділитися откровенням. І це важливий факт. Такого в фільмах нам не покажуть і не розкажуть. Особливо це стосується чоловіків, що секс без любові, він забирає у чоловіка сили. Секс із чужою, про це говорив Соломон, да, забирає у чоловіка енергію. І Соломон був самий наймудріший чоловік, да? І він при самому найкращому харчуванні, він жив у самому найкращому місті, але він помер в 60 років, тому що його виснажили жінки. І він писав, що навіщо тобі віддавати сили і своє життя чужим? Не підходь навіть близько до дверей чужої, насолоджуйся жінкою юності своєї. Да? І ви знаєте, це є факт, що дійсно секс без любові – це просто ерос. А ерос, він живе тільки 3 місяці. І Соломон, він казав, що коли твоє тіло буде виснажене, да, коли ти будеш вже немічний, безсилий, ти будеш стогнати, ти будеш страждати, да, і будеш казати, чому я не слухав ці настанови. Тому важливо слухати мудрих людей і слухати те, що нам говорить інструкція до життя, Біблія, Слово Боже. Тому я запрошую тебе вивчати істинне Слово Боже, щоб бути щасливим, да, і щоб мати справжню любов. Амінь.